Всім привіт! Вітаю вас на каналі OOPS-BABY. Я Леся, наш магазин OOPS-BABY, інтернет-магазин лялечок. Радий вітати приїзд новиночок від бренду Paola Reina, іспанська фабрика, що виготовляє дуже якісні, дуже гарні ляльки, відомі у всьому світі. У нас ця ляля теж дуже популярна в Україні, її люблять як дітки, так і колекціонери. Лялечки зараз приїхали три, які в центрі. Вони мають обмежений випуск. І ця лялечка юбілейна до дня народження Paola Reina фабрики 20 травня. Вона натхненна весняними мотивами. Дівчатка називаються по іменам місяців, як вони звучать на іспанській мові. Перша лялечка Марта, друга Ебріл, схожа так на April, тільки через буквочку Б. І третя Майя. Ці дівчаточка взагалі мають дуже цікаві молди, вони, можна сказати, нові. Саме, наприклад, Марта уособлює в собі відродження, да, місяць такий, що відновлює весняну таку мотиви, да, весну пробуджує. І Марта також вибраний молд, який уже був колись у цієї фабрики, і то була арабська дівчинка. І Марта дуже цікава, і щоб ви розуміли, я б ніколи не дізналася, що цей молд був у фабрики, бо це вже навіть не знаю, з 16-го року я такого молду не бачила у фабрики, а я працюю з 16-го року з цими дівчатками. Але у нас є дуже чудова в Телеграмі група «Добра ляля», і там багато є дівчаток-колекціонерів, які слідкують за різною інформацією, і вони про це писали саме там. І там я дізналася, що Марта вже був такий молд у цієї фабрики. Що таке молд? Це ось форма і взагалі все це обличчя. Марта має такі дуже, як у підсніжника, <laughs> прям волосечко. Воно прошите, заплетено два хвостики, проборчик по центру, по всій голові. Як ви бачите, клеймо відразу можна подивитися, Paola Reina на потилиці. Тільце у цих дівчаток звичайне, не шарнірне, а таке, як і у всіх ляльок Paola Reina. Матеріал вініл, безпечний для дітей матеріал, взагалі безпечний. Його використовують в медицині, а також у виробництві ляль. Саме цей бренд ароматизує своїх лялечок, вони всі у цього бренду пахнуть ванількою. Одягнена вона у білу сукню, поверх такий сіренький сарафанчик із дуже класною наклейкою у виді сердечка.
Є бірочка Paola Reina, застібається на липучечки. Так, гольфики і черевички. У лялі сіро-блакитні очі. Такий звичайний формат, бо у багатьох лялечок уже такий формат очей, що називається живий погляд, але у цієї мадам ще такий, мені здається, звичайний. Голівонька крутиться, ну, нахилу в них немає, але, в принципі, можна трішечки отак поставити, цікаво. Ручки, ніжки рухаються, ляля сидить, стоїть без опори. Те, що волосечко прошите, дозволяє його мити. Кондиціонером можна використовувати, шампунь і робити його більш пишнішим, більш м'якішим, але воно досить м'яке у цієї дівчинки. Ставлю її назад, беру Ебріл. Лялька зовсім з новим молдом. В неї от саме ці очі живий погляд. Вони мають зеленуватий відтінок. Волосся рожеве з чубчиком. До нього прикріплена шапочка. От, вона відкріпляється. Просто відрізати потрібно пластикове кріплення. Дуже цікава форма обличчя, вона інша, непритаманна. У Марти, до речі, теж така цікава, а ця взагалі наче полуничка. Наче полунички форма обличчя. Губки такі привідкриті, має веснянки на обличчі. І завдяки цій видовженій формі в неї прям така лебедина шия. От, ну, звісно, знову таки волосся прошите. Як і у всіх дівчаток 25-го року, волосся прям аж не надто так багато і щедро, як більш раніше випускалося. І теж трошки економія видна в їхньому одязі. Хоча, як краще зараз шиють, оброблюють шви, так, оверлочують. От, бо раніше навіть цього не робили, але вона одягнена. В чому вона одягнена? Спідничка, блузочка і, мабуть, це жилетка. Так, жилеточка. От, в неї є гетри, трусики і білі черевички. Кожна ляля має бірочку фірмову на руці. Про клеймо вже сказала. Постачаються вони у фірмових коробочках картонних коричневих.
Дівчинка дуже мила, сама популярна. Я навіть не знаю, чи встигнете ви їх придбати, бо дуже обмежений випуск. Але спишіть, дивіться на сайті. Ебріл вона пишеться через буквочку А, так, A. Нашу А. Ось така цікава. Ще хочу сказати, що до кожної йде сукня. Зараз подивимося останню Маю і подивимося на їхню сукню. Одна із тих, на мій погляд, що дуже сподобається колекціонерам, бо взагалі цей молд, ну не цей молд, а взагалі азіатський молд Ліу, я вам там покажу, у нас в мене справа стоїть дівчинка Ліу, а це взагалі новий азіатський молд. Можливо, хто знає, напише, чи був раніше такий. Я, на жаль, не знаю, але треба перелистати нашу телеграм-групу із гілочкою про Paola Reina. Телеграм-група називається «Добра ляля». Ви можете просто зайти в телеграм, пошуку, знайти цю групу і додатися. Дівчинка дуже цікава, новий молд, пишні такі губки, підфарбовані, пролаковані дуже гарно. В них такий колір лососовий, мабуть. Карі очі, такі звичайні. І, ну, от, карешечка, зачіска карешечка, так. Одяг такий більш схожий, мабуть, на японський стиль, так. Цікава дуже дівчинка. Колекціонери, мабуть, будуть просто ганятися за нею, тому що, ну, такого молду, якщо і був колись, то вже дуже давно. Кому не подобається те, що в неї коротке волосся, то може знайти майстра і перепрошити волосся. Взагалі з цими ляльками дуже багато роблять трансформацій, їх перемальовують, перемальовують їм вії, роблять веснянки, якщо хто бажає. І дуже круті майстри, які взагалі їм змінюють, наприклад, губи, ніс, така пластикова <laughs> хірургія в сфері ляльок, і перепрошивають волосся, роблять мейк. Ну, це взагалі роблять з них такий унікальну ляльку, що загалом має офіційну назву ОАК. І це означає, що вона одна в своєму роді, One of a Kit. І от цікаво буде подивитися, як майстри ОАК перероблять цих дівчаток, але загалом вони дуже цінні зараз в своєму виді основному, так як вони приїхали з фабрики, тому що дійсно таких це нові молди. І ось в честь весни, в честь свого ювілею фабрика Зробила такі три ляльки обмеженого випуску. І щастя, що вони є в Україні. І я вам скажу по секрету, ще є трішки оцієї вільних. І Марти білявки теж є вільні. Під питанням Бріл, там буквально одиниці вільні, коли вийде відео, не впевнена, що будуть. Але звертайтеся, можливо, кажуть, що вони ще, можливо, будуть у вересні. Але загалом вони ще мають бути в 26-му році в основному каталозі, можливо, з зміненими зачісками, зміненим одягом. Показую ще сукня, яка буде йти до кожної лялі. Так, простенька суконька, як літня така, так, яка на резиночки зверху одягається через ніжки, скоріш за все. Ну, в принципі, там, я думаю, що резиночка розтягується і можна одягнути і через голову. Так, давайте подивимося, порівняємо дівчаток Ліу і Маю. Справа Ліу. А цей молд є як і в блондинках. Зараз дуже багато різних ліушок, там під різними іменами, і в коробочках, і в пакетних поставках голишками, в трусиках є, а навіть є із таким васильковим волоссям кольоровим, таким блакитним, можна сказати, є білявки. Дуже багато. Фабрика кожен рік різні придумує ліушки. Вони ще можуть там називатися Маніка, Малі, багато, по-різному. Здається, Еліза, оця, що я кажу, з хвостами. Можливо, зараз покажу її швиденько. Така ось цікава ще є. От. В 25-му році у виді голишки в трусиках вона надійшла, блакитноока. Ну, загалом багато цим молдом є дівчаток. Так, зараз хвилинку покладу. Так, а це ж новинка. І взагалі молд інший. Можна, ну, наскільки я так бачу, голова більша, вона загалом більша від усіх паолочок, так? Цікава дуже. Не знаю, кому яка більше подобається. Як написано на офіційному сайті, це вже вона має, уособлює пишність місяця та зрілість. І дійсно вона, дівчинка, виглядає наче як старша за Ліушечку. І така трішки різна.
Хоча вони, як би мовити, однієї раси. Але всі люди на землі різні і також однієї раси всі різні можуть бути. І цікаво в неї ще, що замітила прямо зараз, в неї цікавий носик, дуже маленький, бо в Люшки така картоплинка носик, а у Майї прям такий мініатюрний носик, от, незважаючи на те, що голова більша. Так, перейдемо до наступної лялечки, до Марти, порівняємо, знайдемо, з ким же ж її порівняти. А Марту я вирішила порівняти з Клео. Можливо, через колір волосся, не знаю. От. Теж видно, що Клео, яка є постійно в каталозі у бренду Paola Reina, виглядає більш меншенькою дівчинкою, а Марта більш старшенькою. Ну і загалом, так як це обмежений тираж, то, скоріш за все, вони потраплять, ці дівчатка, перш за все, до колекціонерів. І такі більш старшенькі дівчатка були більш доречніші. І ось така Марта у нас з'явилася в новинках. Далі перейдемо до наступної. Закликаю вас підписуватися на наш канал, ставте лайки, вподобайки. А Ебріл я вирішила порівняти з лялечкою теж новинкою цього року. Вона є в каталозі, її звати Клара. От. І вирішила порівняти тому, що мені здалося, що їх обличчя придумав один скульптор. Дуже такий виразне дуже підборіддя, от, натякає на те, що, мабуть, у фабрики або новий скульптор молдів, так, художник, який робить таких чудові обличчя, і або хтось із тих, хто в них працює, вирішив зробити, поекспериментувати, зробити нових дівчаток, нові молди. Мені здалося, що вони, ну, чимось схожі, можливо, цим підборіддям. Хоча форма у Клари більш стандартніша, а у Ебріл, ну, взагалі не інша форма обличчя, цікава, дуже цікава. От і дуже цікаво, які будуть далі ще лялечки з таким обличчям, з такою формою обличчя, як у Ебріл. Так, я вас закликаю, дівчатка, ще раз підписуватися на наші сторіночки в соціальних мережах Facebook, Instagram, dolls.oopsbaby і також телеграм-групу Добра Ляля, телеграм-канал Добра Ляля. В телеграм-групі ви знайдете дуже багато різного про ляльки. Там дуже багато різних гілочок, всі спілкуються, всі, хто що знає, пише, майстер-класи виставляють по в'язанню та по шиттю одягу. Дуже-дуже багато цікавих фотографій своїх колекцій, своїх нових придбань, своїх нових лялечок. Ви знайдете зараз в описі до цього відео різні посилання. Також у нас є Viber-група. Також даємо посилання в описі. В Viber-спільноті ми розігруємо лотерейки на лялечки. Також там є знижки, запис на передзамовлення. На вихідні є похвастушки, хвастаються дівчатка фотографіями. Підписуйтеся, ставте зараз цьому відео лайк. І на прощання я вам покажу одну дівчинку, яка є найпопулярніша дівчинка цього бренду. Це Paola Reina Рапунцель. Вона найпопулярніша у дітей. Звісно, кожен колекціонер її має. Вона має довгелецьке волосся, європейський молд обличчя. І вона постачається у піжамці та в пакетику. А далі ми її одягаємо. Ось, наприклад, вчора фотографувалася ця дівчинка, тому тут лишилася на фотозоні. От, деякі <laughs> вже хочуть, дуже поспішають, хочуть їхати по домівкам, тому падають, вибачайте. От, це аутфіти, які шиють наші майстри. Також в неї буде подарункова краща коробочка з віконцем, в даному випадку червона, що пасувала аутфіту. Але, хоч це не про неї, але вирішила вам на прощання її також показати. А ось наші дівчатка, новиночки, три красуні по центру. Ще раз нагадаю, Марта, Ебріл та Майя. Підписуйтеся, щоб не пропустити їх появу, яка ще буде, скоріш за все, у вересні, а потім ще в 26-му році, скоріш за все, з якимись іншими варіаціями по волосю чи по очам і по одягу. Ще раз нагадую про вподобайку, дзвіночок, підписку та коментарі. Дякую, що були з нами. На все добре. Вітаємо фабрику з 31-річчям. 20 травня в них було святкування їхнього дня народження, в честь чого був випуск цих трьох лялюсь. Всім гарного дня, всіх люблю, обнімаю. На все добре, пока!